В Україну завезли отруйний болгарський перець, в якому зафіксовано перевищену концентрацію форметанату. Про це попереджає Херсонське районне управління Держспоживслужби на своєму сайті. Форметанат може спровокувати отруєння, інтоксикацію та подразнення шкіри. Перець завезений з Польщі, а вирощений у Йорданії, уточнили у Держпродспоживслужбі. Далі в нашому ефірі будемо спілкуватися е, про небезпеку вживання ранньовесняних овочів з Ларисою Баль-Прилипко, деканкою факультету харчових технологій та управління якістю продукції агропромислового комплексу Національного університету біоресурсів і природокористування. Е, пані Ларисо, вітаю вас у студії. Ось ми наводили приклад перцю, але е, які саме ранні овочі можуть бути небезпечними для здоров'я, якщо їх е, вживати е, саме зараз?
Вітання всім, здоров'я всім українцям. Сьогодні в Києві проходить ряд конференцій по харчуванню, по здоров'ю. Хочу сказати, що, звичайно, ми хочемо вітамінів, хочемо прикрасити своє життя з такими зеленню, але не завжди, якщо це буде багато, то це буде корисно. Хочу сказати, що всі ранні овочі, особливо зелені, такі як
Так, пані...
капуста, редиска, вони дуже саме найбільше вже, ну, мають нітратів. І якщо неправильно їх вживати, не користуватись порадами, які говорять лікарі, харчовики, дієтологи, то це може бути накопичення дуже значної кількості і буде шкодити здоров'ю. Треба
То, то які поради, як їх вживати, аби було безпечно?
пам'ятати, що овочі, щоб було безпечно. Треба взяти, якщо ви купуєте молоденький кріп, петрушечку, все це поставте в водичку, хай воно нітрати, це такі солі водорозчинні. Покладіть в воду на годинку, щоб огірочки, помідорки там полежали. Якщо ви робите салат, обов'язково додавайте вітамін С, це лимон. І буде швидше йти його там нейтралізація. Да? Не зберігайте, не накопичуйте. Купуйте тільки стільки, скільки вам потрібно, будете ви, скільки будете вживати. Знайте, що саме найбільше це листові. Вони накопичують дуже багато, до двох тисяч, півтори тисячі. Зелена цибулька там чотириста міліграм на кілограм, редисочка тисяча двісті міліграм на кілограм, столовий буряк, морква там до півтора тисячі. А ми можемо за нормами п'ять міліграм на кілограм ваги тіла. Тому це триста п'ятдесят міліграм всього, чотириста. Здорова людина нічого. Нітрати перетворюються в нітрити, і це небезпечно,
Так.
Угу.
Так, так же.
тому що е, далі вступає в гемоглобін, потім метгемоглобін і утворюється сполуки.
Ну, так, це, це вже така технологія, але головне, наші глядачі почули, що е, можна себе убезпечити, можна е, споживати, але дуже просто замочити у
Так, так. Можна, можна обезпечити
На годинку.
воду, так, і вживати лимонний сік або...
да, на годинку і всі салати, да, з лимончиком.
Я, наприклад, так, так, я вживаю, наприклад, яблучний оцет, я так люблю.
З лимончиком. Да. І обов'язково щищати, да, обов'язково шкірку знімати,
Так. Угу.
Ну, це
обов'язково обрізувати кінцівки і в редисочці, і в...
Так. Так. Дякуємо.
Да.
Так, дякую.
Будьте здорові!
спасибі.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо.
Будьте здорові!
Лариса Баль-Прилипко, деканка факультету харчових технологій та управління якістю продукції агропромислового комплексу Національного університету біоресурсів і природокористування. Говорили, як уникнути небезпеки вживання в їжу ранньовесняних овочів. В Україну завезли отруйний болгарський перець, в якому зафіксовано перевищену концентрацію форметанату. Про це попереджає Херсонське районне управління Держспоживслужби на своєму сайті. Форметанат може спровокувати отруєння, інтоксикацію та подразнення шкіри. Перець завезений з Польщі, а вирощений у Йорданії, уточнили у Держпродспоживслужбі. Далі в нашому ефірі будемо спілкуватися е, про небезпеку вживання ранньовесняних овочів з Ларисою Баль-Прилипко, деканкою факультету харчових технологій та управління якістю продукції агропромислового комплексу Національного університету біоресурсів і природокористування. Е, пані Ларисо, вітаю вас у студії. Ось ми наводили приклад перцю, але е, які саме ранні овочі можуть бути небезпечними для здоров'я, якщо їх е, вживати е, саме зараз?
Вітання всім, здоров'я всім українцям. Сьогодні в Києві проходить ряд конференцій по харчуванню, по здоров'ю. Хочу сказати, що, звичайно, ми хочемо вітамінів, хочемо прикрасити своє життя з такими зеленню, але не завжди, якщо це буде багато, то це буде корисно. Хочу сказати, що всі ранні овочі, особливо зелені, такі як
Так, пані...
капуста, редиска, вони дуже, саме найбільше вже, ну, мають нітратів. І якщо неправильно їх вживати, не користуватись порадами, які говорять лікарі, харчовики, дієтологи, то це може бути накопичення дуже значної кількості і буде шкодити здоров'ю. Треба
То, то які поради, як їх вживати, аби було безпечно?
пам'ятати, що овочі Щоб було безпечно. Треба взяти, якщо ви купуєте молоденький кріп, петрушечку, все це поставте в водичку, хай воно нітрати це такі солі водорозчинні. Покладіть в воду на годинку, щоб огірочки, помідорки там полежали. Якщо ви робите салат, обов'язково додавайте вітамін С, це лимон. І буде швидше йти його там нейтралізація. Да? Не зберігайте, не накопичуйте. Купуйте тільки стільки, скільки вам потрібно, будете ви, скільки будете вживати. Знайте, що саме найбільше це листові. Вони накопичують дуже багато, до двох тисяч, півтори тисячі. Зелена цибулька там чотириста міліграм на кілограм, редисочка тисяча двісті міліграм на кілограм, столовий буряк, морква там до півтора тисячі. А ми можемо за нормами п'ять міліграм на кілограм ваги тіла. Тому це триста п'ятдесят міліграм всього, чотириста.
Угу.
Здорова людина нічого. Нітрати перетворюються в нітрити, і це небезпечно, тому що е, далі вступає в гемоглобін, потім метгемоглобін, і утворюється сполуки.
Так. Угу. Так, так же. Ну, так, це, це вже така технологія, але головне, наші глядачі почули, що е, можна себе убезпечити, можна е, споживати, але дуже просто замочити у
Так, так. Можна, можна обезпечити.
На годинку.
воду, так, і вживати лимонний сік або...
Да. На годинку і всі салати, да, з лимончиком.
Я, наприклад, так, так, я вживаю, наприклад, яблучний оцет, я так люблю.
З лимончиком. Да. І обов'язково щищати, да, обов'язково шкірку знімати, обов'язково обрізувати кінцівки.
Так. Угу. Ну, так. Так.
І в редисочці, і в...
Дякуємо.
Да.
Так, дякую.
Будьте здорові!
Спасибі.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо.
Будьте здорові!
Лариса Баль-Прилипко, деканка факультету харчових технологій та управління якістю продукції агропромислового комплексу Національного університету біоресурсів і природокористування. Говорили, як уникнути небезпеки вживання в їжу ранньовесняних овочів.